Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у світ командного рядка Linux. І це не просто якийсь інструмент для програмістів. Ні, це ключ до справжньої потужності комп'ютера. Давайте розберемось, як ним вільно володіти. Так, знаю, цей порожній екран із миготливим курсором може виглядати трохи intimidating, наче стоїш перед чимось невідомим і складним, але повірте, до кінця цього огляду тут бачитиметься не перешкода, а величезна сила. Для початку давайте просто подивимось на це інакше. Це не стіна між нами та комп'ютером. Навпаки, це пряма лінія зв'язку. Це спосіб вести з ним діалог. Так от, ця програма, відома як оболонка або shell, це, по суті, наш особистий перекладач. Ми вводимо команди, а вона каже операційній системі, що робити. А цей миготливий курсор – це не просто значок, це запрошення. Система каже: «Я слухаю, яка буде перша команда?» Ну от, наприклад, вводимо простесеньку команду date і миттєво отримуємо відповідь від системи. Все, діалог почався. Гаразд, розмову зав'язали. Тепер давайте зануримося глибше і навчимося орієнтуватися у файловій системі нашого комп'ютера. Тут дуже допомагає одна аналогія. Уявімо файлову систему як таке собі цифрове місто. Перш ніж щось у ньому робити, треба ж навчитися орієнтуватися, правда? Так от, директорії – це будівлі, а файли – це речі всередині них. І щоб зорієнтуватися та почати пересуватися, нам насправді потрібно всього три основні команди. PWD – це запитати, де я зараз, LS – це а що є в цій кімнаті, і CD – а ну ходімо до іншої кімнати. Окей, тепер, коли ми вже не заблукаємо, час переходити від простого споглядання до дій. Давайте почнемо створювати та організовувати наш цифровий простір. І знову ж таки, всього кілька простих команд, і ми можемо створювати, копіювати, переміщувати та видаляти файли і директорії. Ми стаємо, по суті, архітекторами власного цифрового міста, здатними будувати і змінювати його, як заманеться.
Але найцікавіше починається далі. Виявляється, у цих базових команд є приховані можливості, ну або, скажімо так, свої суперсили.
Ось подивіться, стандартний результат команди ls. Вона просто показує нам назви директорій. Все просто і зрозуміло. Але варто додати один маленький елемент – опцію L. І бам! Ми отримуємо набагато-набагато детальніший список з правами доступу, власником, датами. Це ніби подивитись не просто на фасад будівлі, а на її повне креслення. І це підводить нас до дуже важливої ідеї. Практично будь-яку команду можна розкласти на три частини. Перша – це сама команда, тобто дія. Друга – опція, яка змінює її поведінку. І третя – аргумент, який вказує, до чого цю дію застосувати.
Ще одна крута суперсила – це метасимволи або wildcards. Вони дозволяють виконувати дії одразу над багатьма файлами. Наприклад, зірочка означає знайти будь-які символи, що неймовірно спрощує роботу.
І ось чудова ілюстрація. Щоб побачити всі текстові файли, не треба перелічувати їх по одному. Можна просто сказати «покажи все, що закінчується на .cst». Це ж неймовірна економія часу і зусиль.
А тепер перейдемо до, мабуть, найпотужнішої концепції в усьому командному рядку. Це так звані конвеєри.
Ідея тут проста, але неймовірно ефективна. Це як цифрова складальна лінія. Ми беремо кілька простих інструментів і з'єднуємо їх у ланцюжок, щоб виконати якесь складне завдання.
Отже, крок перший. Нам потрібна сировина. Команда cat читає вміст файлу і, так би мовити, викладає його на нашу складальну лінію.
Далі, за допомогою цього символу pipe або труба, ми передаємо ці дані на наступний етап. Команда sort бере їх і впорядковує за алфавітом.
Конвеєр працює далі. Вже відсортований список іде до команди unique, яка знаходить і видаляє всі повторюючі рядки.
І ось фінальний крок. Чистий унікальний список потрапляє до grep, яка відфільтровує все зайве і залишає тільки ті рядки, де є слово error. Подивіться, чотири прості команди разом виконали потужне й точне завдання.
І в цьому вся суть, вся філософія командного рядка. Кожен інструмент робить одну річ, але робить її добре. А pipe дозволяє їх з'єднувати. Так прості інструменти разом дають складні й потужні результати. Тобто головне – це не зазубрити сотні команд. Головне – навчитися мислити комбінаціями, розуміти, як із цих простих будівельних блоків можна створювати елегантні та потужні рішення. І от ми підійшли до кінця. Справжнє питання тепер не в тому, що ми вивчили, а в тому, що з цим робити далі. Прості команди – це надзвичайно потужні будівельні блоки. Тож що з них побудуєте саме ви?